Заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко виступив на регіональному форумі «Реабілітаційна допомога в рамках програми медичних гарантій». Захід за участі голови Національної служби здоров'я України Наталії Гусак зібрав фахівців медичної сфери та представників органів місцевого самоврядування 4 областей України. Олександр Лемешко наголосив на важливості реабілітаційної допомоги в умовах війни та відзначив лідерські позиції Полтавщини у цьому напрямку.
Полтавська область зберігає свій статус пілотної області, де запроваджуються найкращі практики лікування. Наша комунальна медицина одна з найкращих. І хочу сказати, що Полтавська область одна з перших запровадила комплексну програму реабілітації захисників і захисниць разом з членами родини. Полтавська обласна рада першою прийняла цю програму, потім ми її вже масштабували і в межах області, і за межами області.
В ході форуму обговорили результати реалізації програми медичних гарантій в частині надання послуг з реабілітації в регіоні. За оцінками Міністерства охорони здоров'я України, щорічно потребуватимуть якісних реабілітаційних послуг понад 250 тисяч людей.
Ми, як Національна служба здоров'я України, закуповуємо для українців послуги з реабілітації як амбулаторні, так і стаціонарні. Особливо під час війни ми бачимо, як зростає попит на ці послуги. Ми переформатовуємо механізми оплат, вимоги до самих надавачів. І сьогодні б хотіли показати на реальних цифрах, на прикладі 4 регіонів, які тут присутні, як за 2 роки, який ми маємо прогрес у реабілітації, які ми виклики маємо також.
Учасники форуму обговорили виклики та проблемні питання, що виникають під час реалізації реабілітаційних пакетів, та поділилися практичним досвідом в цій сфері.